Привіт усім привіт! Малюкам, підписникам, а також гостям каналу Садочок Антошка. Сьогодні я хочу запросити вас зі своїм маленьким другом Левенятком на прогулянку у парк.
Привіт, малята, привіт! Сьогодні я вас запрошую прогулятися та поспостерігати за однією дуже гарною квіткою. Тільки спочатку відгадайте загадку. Що ж це за квітка? Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дужче сонечко пригріло, жовта фарба побіліла. Літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Відгадали, дітки, що ж це за квітка? Правильно, це кульбабка.
Біля великих проїжджих шляхів, біля стежок, у парках та скверах, на широких зелених луках цвітуть кульбабки. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками. Сім'я кульбабки зібране в пухнасту білу кульку. Зірвеш обережно шапочку, дмухнеш на неї, і поніс вітерець малесенькі пухнасті парашутики, а під кожним парашутиком насіннячко висить. Кульбабка має корінь, стебло, листя та квітку. Увесь день вслід за сонцем кульбабка повертає свою голівку. А ще цю квітку називають квіткою барометром, тому що перед дощем вона закривається. І ще одна особливість. О чотирнадцятій годині дня кульбабки лягають спати. Сонце сховалось, і кульбабки згорнули своє листячко. Сходить сонце, квіти розкриваються. А зараз хочу запропонувати вам зробити лева з кульбабок. Це чудове заняття для розвитку дрібної моторики, творчої уяви та гарна ідея для проведення спільного вільного часу з дитиною та взаємодія з природним матеріалом. Кульбаба – це ще й лікарська рослина. З неї роблять ліки, варять варення і додають у чай. А щоб це все отримати, кульбабку потрібно зібрати, тобто зірвати. Тож, шановні дорослі, при проведенні такої гри поясніть дитині ще раз, що не можна рвати квіти всі підряд, а тільки ті, які приносять користь у лікувальних цілях. Коли квіти зів'януть, їх можна підсушити і зробити смачний, корисний, вітамінний чай.
А також ми зараз з вами зробимо лева. Що нам буде потрібно? Картон. Малюємо лева, розфарбовуємо, робимо отвори для кульбабок, вирізаємо.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітка мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло, кульбаба, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло, кульбабу, доню, не журись, як стану тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт!
І ось таке в нас з'явилося гарне левенятко з жовтою яскравою зачіскою.
Щастя більшого не ні в синім небі так летіть.
Ось такий гарний подарунок для лева у нас із вами сьогодні вийшов. А я буду знову чекати на зустрічі з вами. До побачення, малята!